Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про вподобання. Мабуть, вже всі знають, як сказати «мені подобається» англійською, але, можливо, не всі знають, як воно вживається в реченні. Давайте розбиратися. І так, I like – мені подобається. Ми можемо сказати, що мені подобається щось або мені подобається щось робити. Тому після like ми ставимо або іменник, або дієслово з інговим закінченням. Подивимось на приклади. I like Greek food. Мені подобається грецька кухня. Це іменник. А далі I like eating Greek food. Мені подобається їсти грецьку їжу. Вже після like в другому варіанті у нас стоїть дієслово з інговим закінченням. Дієслово like можна підсилити словами quite і really, але при цьому вони мають невеличку відмінність. I quite like Greek food означає, що ви, в принципі, любите грецьку кухню. Тобто нормально до цього відноситесь. Не дуже прям в захваті, ну і нема такого, що вам вона не подобається. А коли ви кажете I really like Greek food, це означає, що вам дуже подобається грецька кухня. Наступне наше дієслово – це enjoy. Enjoy – це синонім до слова like. Можна сказати I like Greek food або I enjoy Greek food. І вживається в реченні так само з іменниками або дієсловами з інговим закінченням. Ось наші приклади. I enjoy different kinds of sports. Мені подобаються різні види спорту. Або якщо ставимо дієслово, то ми кажемо I enjoy doing sport or sports. Британський варіант sport, американський sports. Переходимо до наступних слів, таких як love і adore. Love і adore мають сильніше значення, ніж like. Це коли дуже люблю або дуже сильно обожнюю. Наприклад, I love French music або I adore French music. Або так само з дієсловом I love listening to French songs або I adore listening to French songs. Я дуже люблю слухати французькі пісні. Інший синонім – це to be mad about – божеволіти від чогось. Зверніть увагу, тут є дієслово be, яке буде змінюватися відповідно до особи. Ну, якщо я, то ми кажемо I am mad about John. Я божеволю від Джона.
Так? Або в другому варіанті I am mad about cycling. Мені дуже подобається кататися на велосипеді. Тепер переходимо до нейтральних дієслів, таких як don't mind, don't really care або it's all the same to me. Коли ви кажете I don't mind, це означає, що ви не проти. Наприклад, I don't mind a cup of coffee. Я не проти випити чашечку кави. I don't mind drinking coffee in the morning. Тобто тут ми вже бачимо, як воно вживається з дієсловом в реченні. Коли вам дається вибір і ви не можете вирішити, можна скористатися наступними фразами. I don't really care. Мені все одно. Як буде? I don't really care. Або It's all the same to me. Мені однаково. Отже, з вподобаннями поки що все зрозуміло. А як сказати, коли нам щось не подобається, коли ми навіть не можемо щось витерпіти або ненавидимо? Звісно, можна вживати заперечувальні форми, типу I don't like, мені не подобається. І структура речення лишається та сама. Don't like, потім іменник або дієслово з інговим закінченням. Замість don't like можна вжити інше дієслово dislike або don't enjoy. А звісно, щоб передати весь негатив, можна скористатись наступними дієсловами, такими як hate і loathe. Зачитаємо приклади. I hate boiled eggs. Я ненавиджу варені яйця. I hate eating late in the evening. Я ненавиджу їсти пізно ввечері. I loathe bacon. Мені не подобається бекон. Або I loathe eating bacon. Я не люблю їсти бекон. Є ще й інші синоніми, такі як detest або can't stand. I detest being late. Те ж саме, ненавиджу спізнюватись. Або I can't stand eating late in the evening. Не люблю їсти пізно ввечері. А що подобається вам або не подобається? Напишіть в коментарях.